Окей, друзі. Після шикарного фіналу F C Pro Discord Live ми зібралися трошки повідкривати легенди. Не знаю, скільки їх буде, тому просто бажаю успіхів нашому першому пану, який сам запросив. Damage Dealer, він зібрав вже вісімдесят другий раз цю ікону, одна і та сама, але, можливо, хоча б ea sports після закінчення івенту Тоті вирішить нас порадувати трошки дропом, і ми щось цікаве тут побачимо. Давай, бажаю тобі успіхів. Габела буде, Владислав! Габела! Ха-ха! Що по габелам, братан? Звісно, Габела, це ж не Team of the Year, Роналду, це звичайний R дев'ять Зубастик, сюди! Хо-хо! Але відкрили пік на ікону, чат! Хо-хо-хо! Let's go! Вау! Ну тут і на Тоті нічого не сипало, я не знаю, що з цього піку зараз буде, але тут два куміра одразу. Успіхів тобі, це може бути щось цікаве. Ерік Кантона версії Thunderstruck. Це дуже непогано, ще є Білі, Мюллер. В принципі, можна грати, ну, навіть за кожного з них, звісно, не в кожен склад, але Ерік Кантона версії A C D C то і дуже непогана картка. Хто буде другий? Вандерсар, але він в нього є. Це теж було б W, а я брав Вандерсар. А, він, він не рейтинг. Ну, слухайте, це цікаво. Вандерсар і Кантона. Але <laughs> я бажаю вам успіхів у вашому піці і бажаю, щоб пік не відповідав прізвищу того футболіста, якого ви нам вирішили показати. Окей. Касільяс Thunderstruck. Слухайте, поки жодної габели, нічого собі. Не знаю, хто там в тебе на воротах, але Касільяс це, це перемога. Пане Беза, ми бажаємо успіхів, у вас неймовірна команда, але хто знає. Ну це, напевно, була перша зрада, да? Хоча Кенні Далгліш скільки коштує зараз? один і сім мільйона монет. А що буде в іконах? Джордж Беш і Луїш Фіго і Лаудруп. Всі звичайні. Ну це не в ці склади, друзі. Це не, ці, не в ці склади. Прекрасне в тебе почуття юмору, я розумію. В тебе і дупе, і попа, і сраха, все що завгодно. А чи буде Жіноля? М-м, ні, буде Лізаразю і Жюлі. Він бере Лізаразю. Дивно, чому не Людовіка Жюлі. Підвисання. Ми знаємо, що це може означати, да? Окей! Нічого собі! Самуель Етоо і Сандро Неста, і Рауль Гонсалес. Обирай не хочу. Дві картки одразу, які претендували б на статус перемоги. І ми у вас. Ви склад не показали, тому я бажаю вам успіхів. Можливо, склад потім глянемо.
Сол Кемпбелл Thunderstruck. Я думаю, сто відсотків треба брати його. І я не знаю, що по ціні, але картка непогана. Скільки він зараз коштує? Бажаю вам успіхів з героєм. Дивно, що не ікону. Окей. Олі Гуннар. Олі Гуннар. Цікаво. Що тут? Нащо ти ці ікони збираєш? Кого ти тут хочеш, я не знаю. R дванадцять? Хаві, Майкл Бергам. Це перша габела, до речі, прямо сьогодні. Сильна габела. Але з урахуванням його складу, то мені здається, то просто не проблема, що там така габела. В мене немає керування, друже. А, ні, Сократес то вже не так потужно. Добре, ну що? Я вважаю за Месі, це перманентний бан до кінця F C двадцять чотири. Можливо, гра вважає інакше. О, окей. А що з грою? Фернандо Торес версії Winter Wildcards. Я прям не відмовився від Ель Ніньо. Ну хоча він такий на цьому гелікоптері летів до Лондона, а? Для дебюту E A завезе. Сьогодні дуже багато перемог. Не рахуємо, але прям сипе. Підвисання. О, ні, о, ні. Це такий дебют, після якого людина скаже, срав би я відкривати на стрімах ще хоча б раз. Неймовірно, тут навіть обрати нема кого. Ну хоча б був би Міро Клозе версії Winter Wild Cards. Друже, мені шкода. О, Миколаївич! Андрій Миколаївич Шевченко. Вітаємо! Ви всі повага, але, звісно, пік просто жахливий кошмар. Дякую за відео зі схеми, перейшов на чотири один чотири один. Опа, стоп, ми взірвали дуже швидко. Це був герой. Окей, і це Скотт. Але він дивиться на рейтинг. Напевно, тому що команда неймовірна. Я в будь-якому випадку брав Скотт, за неї хоча б можна побігати. Там гарячий пиріжечок, пане Ліверпул. Бажаю вам успіхів. Let's go. Ну, Луїш Фіго Thunderstruck картка непогана, але не в твій склад. Консерва Гетті. Будь ласка, ану, let's go. Толя, welcome back to the pitch. Не Thunderstruck, але то є Пушкаш, не знаю, яка його ціна, це точно перемога. Розрахуйте, будь ласка, ставочку. Думає, трусить. Лівого вінгера отримали. Але це не той, хто може посунути навіть Соналду, я думаю. Не той, да?
Так, в мене є керування пана Така Єнота. Поки не показав свій склад, тому ми просто тягнемо картку. Сподівання на те, що тут буде щось цікавеньке. Бажаємо вам успіхів. Окей, окей! Герт Мюллер, Сандер Страк і ще й Френк Рібері. Звичайний, вже не такий метовий, оскільки є в нас версія Team of the Year Icon, але це буде перемога як пік, який коштує, я нагадаю вам, триста, скільки там, сорок тисяч монет. Можливо, зараз і рейтинг трошки припав. Добре, Дімка, бажаємо тобі успіхів. Дуже сильно апнув свою команду, але... Воу! Воу! Але сюди! Міа Хам! Воу! Як сипе сьогодні! Let's go! Дімка, вітаю! Воу! Два румуна і вот это! Чи дадуть вони тобі успіх? Ні, бачиш, а отак воно і не працює. Сьогодні, до речі, друга габела саме в того, хто оці попи сюди додавав. Не працює так, друзі. <laughs> Повна габела, друже. Ну що, буде підсилення? Не знаю, в яку ланку, але... To San Francisco. Єбать! Що? Дублікат R дев'ять, як? Це неможливо! Я тобі кажу, кого тобі тут ловити? О, я такого ще не бачив. Як? Як? Буде кафу. Дайте кафу, будь ласка. Можна рарного, звичайного контора. Ні, о, ні, оце габела. Як тільки про мій пік зайшла мова, одразу габели. Розумієте, як це відбувається? Просто неймовірно. Абіді Пеле. Ну, якщо б це була версія Ліги Чемпіонів, було б краще. А так, звісно, таке. Таке, таке, таке. Ну, але не так і погано, як могло бути. Нас ікона цікавить. Ано. Ано, ано, ано. Окей, Роберто Карлос останній. Це перемога. Лівий захисник. Сміт, звісно, підруїнила б цю статистику, а так Роберто Карлос. Ну, слухай, я вітаю.
О, ну слухай, фода гарна. Бери фоду, бери фоду. Ні, я закрию, щоб ти не парився. Але тепер нам потрібен хтось краще, ніж Давід Трезеге. О, ні, оце срака, слухайте. Два іспанця і Паша. Це просто жесть. Ну це просто fodder F C. Да, Дімка, ого, як він швидко відкрив, подивіться. І це теж габела, і мені знов погано. В мене були ці всі. Це дуже погано. І пане Владіслав зібрав свою ікону і готовий її відкрити. І такий каже: let's go, champ, полетіли. Еміліо Бутрагеньо в версії Winter Wildcard рятує цей пік. Я побачив Ністела Лінекера, схопився за голову. Слухай, віддай пану, який хотів виключно його. Він тобі щось запропонує, в нього неймовірна команда. Це дуже гарна картка, чотири-п'ять зірочки. Удари не те, щоб файні, але тим не менш. Окей, від пана Сірогози, F C Пиріжечок. Він його зібрав, він його все. І я чув, що якщо швидко прямо так відкривати, то людям падає. Ану. Ні, це не працює. Шева — це F C повага, звісно. Можливо, Абілі в склад, як непоганий Ц П, але вже не на поточному етапі гри. Окей, друзі, у нас черговий share play. Там команда цікава, там Філіп Андерсон еволюція, кіберкотлета, яка має дві червоні картки в складі. Що це буде? Ай, бери fodder, я пішов. Ось він, гарячий пиріжечок. Мій pick. Є відчуття, що сьогодні щось буде. Є відчуття, так. R дев'ять нам допомагає, чат. Ставки зроблені. Ставок більше немає. Полетіли. Так, стати. Тут стати, да. О, це срака просто повна. Стаміни немає. Джампінгів немає, сили немає, агресії немає. Перший то срака. Удари немає, пейсу немає. Ну це Габела, це Георгій Хаджі. Дякую, E A Sports. Перший, перший pick в моєму стилі, в нашому стилі. Let's go. Окей, фізика вісімдесят три. Це другий, друзі. Є шанс. Стаміни небагато, це не Гуліт, але є шанс. Є defending. А слухайте, а це забагато дефендінгу для півзахисника. Це точно захисник. І дев'яносто два, це точно не Мальдіні. Але є дріблінг. А хто це такий? Це якийсь захисник з... Ну, а, це Канаваро, да? сімдесят pace, Бобі Мур. Та їбать, ну який... Ну, ну все, в мене втрачає надія. Ну це навіть не Канаваро, ну Бобі Мур і Хаджі, ну бляха, ну... <laughs> Є стаміна. Це не R дев'ять. Це точно не R дев'ять. Немає стрибків, є стаміна в останнього. Зараз буде Ширер. Defending у немає. Ну, це якась теж палка. Це не топ, друзі. Це, ну, нема сенсу витрачати час.